Так, всім привіт! Сьогодні 5 вересня. Що, потроху вже, короче, крутим. Вже і сонце воно встало, і ми встали. Короче, з гідравліки вже позливав. Крани тут, звісно, миші понадкусували. Ну, короче, з горем пополам пооткручував. Думаю, що і закрутим. З гідравліки злив. А з мотора, блін, там на моторі краник такий, конечно, <laughs> прикольний, блін. Я вообще думав, як його зливати, блін. Потім, короче, там кинув дупля. Все воно тут так запитано, оці сливні, блін. Оце, виходить, з поддона, це з редуктора. Це ось із того, з гідравліки. Ну, як воно тут общий бачок. Получається, на гідравліку оце, а це, виходить, вже на гідростатику. Не, ну, конечно, так прикольно все продумано, зроблено. Мені подобається, як ото там казали, все, що червоне, то спортивне. Ну, а мені червоний колір подобається. Мені з дитинства все красне і чорне. Це, як кажуть, любимий мій цвет чи колір. Кинувся, блін, фільтра не можу відкрутити, блін. Так важко, блін. А то колись там бачив, що вони заводські даже такі з ципком продаються. Ну таке по-бистрому, те, що знайшов ось під рукою таку шинку з діркою. Цеп ось обичний. І отак ось воно його зажимає і відкручує. Так що це ось топливний, це ось грубої очистки. Тут все краніком перекривається, фільтр відкрутив. Там воно бак стоїть десь отут. А тонкої там на моторі стоїть. Та зараз полізу, вам покажу. Може, хто ж не бачив. Мені самому, я ж кажу, інтересно, облазив, передивився, де воно що. То так, прикольненька тема. Бачите, який замок, блін, придумали даже, щоб солярку ніхто не крав, блін. Тепер треба дірку тут ось оцю відкручувати. Фільтр тут стоїть масляний. О, бачите, який здоровий. Та тут все такі труби такі, ух, дебіолі, блін. Мощь, мощь. Це ось бачок. Все тут відкручується. І там пусто. Ну, ми туди зальємо. Должні передати цим маршруткою. Так, зараз покажу вам краник. Ну, тут, конечно, це удобство лазить.
Ось такий краник. Получається, ось, бачите, такий пипоть. Блін, ну, мабуть, не зможу показати вам. Він ось, бачите, клац і в ту сторону. Оце так відкривається краник. І щось, короче, слабенько геть біжить. Ну, та нам спішить особо нема куди, хай слине. Так, а ось тонкої очистки, блін, теж так все продумано, що воно тут від головки гріється. Чи що, таке як головка. Та вроді то головка. Вкручується прямо в неї. Краніки тут на печку. Всі діла, блін. Проводів ціла куча, блін. Пропелер такий, ух, як на самольоті, блін. Ага, радіатор ось, бачите, отсюда. Ось поки. А тут далі кусок іде інтеркулер на турбіну. Глушничок такий. Щупара такий, ось, бачите. Аж туди, блін, 3 метри. Це щоб туди не нагинатися, сразу тут став ось на площадці і бери. Дивись, а це все заливна. Це, мабуть, теж типа заливна, чи хрен його зна. А, тут ще прикол такий бачив десь. Де він? Ага. Тут ще й на тосол, оказується, фільтр стоїть. Такий як на Жигулях, блін. Ну. Бачите? Прикольно, да? Да, тема. Це таке. Так, а тут там мені казали по поводу шнека, що якісь десь датчики, блін. Типа оцей щось воно тут, да, тут таке трохи намужено. Може, тут щось. Треба, короче, буде подивитися. Це ж воно все заводський ось був датчик. Та нічого. І соленоїд, чи як він там, блін, називається. Да, теж буде подивитися. Де він там, який йде именно на шнек. Це мені теж тут подобається щось. Раз, набрав жменьку і провірив. Так, це треба буде подивитися, куди воно йде. Щось тут дядько казав, оцей. Щось тут був, відкручував щось. Резинка там щось текло, він щось там підмотав фомки именно на оцей. Ну, це треба буде на ці, я так поняв, дивитися, електро. Соленоїди ті, блін. А, хоча це теж провода до нього йдуть. Блін. Цих проводів ціла куча. Ну, та нічого. Проволочок тут щось намотали. Сварка, короче, местна.
А так, конечно, песня. Ага, там по поводу коментарів, бля. Типа ще б підождав би трохи і купив би свіжішого, бляха. А скільки ще можна ждать, блядь? Коли вже винесуть вперед ногами, блін, тоді воно вже й нахер ніхера не треба буде. А мені хочеться, як кажуть, прямо сьогодні хочеться. Ми ж не знаємо, коли ми гикнем, чи заберуть нас кудись без нашого спросу. А хочеться, як кажуть, свою мечту осуществить. <clears throat> Так що нехер його сидіть ждать, блін. Життя быстро пролітає. Я ж кажу, тут ось недавно, бля, в школу ходив. Думав, коли вона закінчиться. А тут уже он син вже скоро школу закончить. А ви кажете ждать. Що ждать? Желізо це, блядь, що там за нього? Купив, не понравилось, продав, друге купив, блядь, ради бога, скільки тієї жизни, блядь. А то, блядь, начнуть трястися, та ти шо, ой-ой. То там тільки по праздниках на тій машині виїжджать, там день через день їх терти, блін. Не знаю. Я таке не люблю. Я його купив для того, щоб їздити, ну я имею в виду там за машину, да? І я їздю, яка наслаждаюсь жизнью, а то, блядь, трястися там над неї. Це желізо, бляха-муха. Що над ним трястися? Ну, а там в кожного свої, як кажуть, таракани в голові. Хто як хоче, так і чуде. І я як хочу, так і чудю. Кому яке діло, блін. Ви там своїм займаєтеся, своє чудіть, блін. А ми будемо своє потихеньку. А то вже там сразу бігом, аби вже обісрать, блін. Ой, та завтра його продасиш, бля, опять будеш на Ніві. Та кому яке діло, хочу на Ніві косю, хочу на чомусь другому косю, бля. Вам яке діло, люди, бля, добрі. Я ж до вас там не то і вам не кажу, що там те продавайте, те купляйте, там або те не продавайте, блядь. От, бля, що за люди в нас такі? Я просто офігевший. Оце як бува почитаєш, блін. Кому яке діло, блін. Нравится мені, я купляю, не нравится, продав, блін. Це життя, блін. Ніхто ж вас не заставляє так робити, як той. Я показую, як я роблю, а ви робіть по-своєму. А не нравится, взагалі не дивіться. Я ж вас не гукаю сюди і не заставляю, щоб ви там до мене підписувались там чи ще що, блін. Чи взагалі дивитися мене, блін. Я цього просто не пойму, блін. Я ж кажу, як хочу, так і чудю, блін. Це моє життя. Так що отак.
А там побачимо. Будемо косити, як кажуть, побачимо. Саме головне, щоб пальці в жопу не пхали, блін. Бо таких доброжелателей дуже, блін. Тільки й дивляться, бля. Ой, фермера, бля, плачуть, бля, а тут купляють, бля. Так а що я должен, блядь, на землі робити, блядь, з дня в день вкалувати, блядь, і на велосипеді їздити, чи що, бля, я вообще не пойму, блін. Якісь ви такі странні, бля, може, мені ще й не їсти, блін. Я ж для того і роблю, щоб щось заробити, купити. Ну а як? Так воно ж так життя так і складено, що ми працюємо для того, щоб щось купляти, щось тратити, одіватися, їсти, як кажуть. А то, блін, починають розказувати. Ой, фермера плачуть, по морях їздять, на нових тачках їздять, там на крузаках, блін. Тю, блін. Ну давайте будемо на велосипедах всі їздити, блін. Так що так. Ну все, тоді будемо по мірі поступлений будемо щось показувати вам. Так, всім привіт, сьогодні 6 вересня. Утро, сонечко встало і ми встали. Короче, вчора промудохалися з проводкою, не обкидався і не закидався шнек, і не включалась вигрузка. Вчора вже тут всі предохранителі, релюшки, блін, короче, все перелазили, блін. Конечно, прикольна тема тут, блін, крутілок всяких, кнопочок. Тут ще треба трохи тут дупля кинуть. Ну, я думаю, що розберемося. Вже вроді б то все крутиться. <clears throat> Це, виходить, включається комбайн, молотарка, а це жатка. Тут на мотовило треба переключати. Якщо мотовила немає, як на кукурузній жатки, то його відключати треба. Тут гідромотор там круте. Це тут регулюється бистріше, медленніше мотовило. Та й отут ось воно теж. Ось, короче. А це виходить опускання і подимання можна відрегулювати, щоб плавніше або швидше піднімало. Ну, тут я ще поки не знаю, що воно таке, щось якісь наклони. Ну, теж, мать, регулюється, бо вона ж тут кнопкою ось, типа в бік, отак шатається. Це ручник ось, виходить, електро.
Бачите, який тут газулька, блін. Тоже, виходить, якщо так на холостих, молотарка не запуститься. Тут, короче, всяких нюансів ціла куча, блін. Поки дупля дасиш, де воно що. Тут ще, короче, треба буде розбирати ще що-то з замком. Получається, типа не відключає всю систему, треба бігти масу відключати. То треба, якби, може, цей дистанційну масу зробити. Ну, короче, не все сразу, бо поки всьому дупля дасиш. Получається, тут ось датчик стоїть, типа жабки. І воно, короче, що то там не включало його. Я, короче, його взяв, соєдинив, то тепер працює. Бо теж там вже ролики трохи передивився. Чоловіка там, гідравліка теж що то. Короче, як жабку відключе, тоді тільки шнек там чи включається, чи відкидається, вже не помню. То, короче, прикиньте, яка фігня, треба датчик, що тиск показує на моторі, міняти. І тоді воно налажується. Ну тут оце в чоловіка ще, виходить, там силові релюшки там. Короче, гріються. Ну я теж тут попробував, що то теж такі тепленькі, не знаю. Ну, короче, будемо поглядати. Може, і нам треба буде той датчик міняти на моторі. Вже б, звісно, хотілося б попробувати би. Оце ж теж тут з кабіни, короче, зараз не вітер, не обороти ротора, короче, нічого не робота, треба все в ручному режимі. Ну, вітер вчора підрегулювали, таке десь до 700. А це ще треба ротор нам треба скинути, бо тут 300-320, це, мабуть, на кукурузу, бо вони кукурузу перед цим косили. Ну і оце ж комбайн стояв 2 роки. А воно це саме хуже, як техніка стояла, а потім її запускати в роботу. Подшипник поміняли на зерновому. Люфтера вчора всі поставили, трохи перемазали. Та воно це вроді б ти нічого такого не робиш, а це скакаєш то на мотор, то сюди, то туди, то сюди. І так день проходить, блін. Короче, движення, бляха-муха. Бо вчора тут знайомий електрик приїжджав, теж заглядав. Ну, він каже, я в такому не розумію, воно тут же ж мозги, тут всяких датчиків, ціла куча концевиків, блін. Ну, воно дійсно тут, да, трохи таке намужено. Масла, фільтра поміняли. Бачите, маса яка. Надо постійно відкручувати, бо не відключає там ключом. Получается, маса работает, насос цей пищить. Воно, по идее, должно ж накачать и тоже, типа, отключать. А що то не отключає? Непонятно. Ну та нічого, щось, я думаю, наладим.
Так що отак. А ні, у нас ось ще один кейс є. Цей тут взагалі не ламається. Цей тільки може забори ламати.